Одну воду додаю ось такий копчений кусочок свиних ребер. Це для смаку. Трошки м'яса там буде. Опускаю четвертинку, я її розділила напополам. Ось така куряча четвертинка. Дві штучки. Включаю газову плиту, довожу до кипіння, збираю всю піну, яка тут буде. Збираю всю зайву піну, очищаю. Добавляю перець горошком, добавляю три лаврушки. Я завжди вам показую, як я готую свої рецепти. Якщо вам подобаються, можете готувати за моїми рецептами. Якщо у вас є якісь свої фантазії, ви можете додати свої улюблені інгредієнти, це теж буде дуже смачно. Ось такий сьогодні я приготую суп. Дивіться, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть внизу під відео коментарі. Можете написати, як ви готуєте свої страви, що ви любите додати. Мені також цікаво. Накриваю кришкою, готую до готовності м'яса. Солити суп я буду за десять хвилин у самому кінці. Зараз я нічого не солю, не перчу, абсолютно. Просто варю м'ясо. Сильно добре розігріту сковорідку вливаю олію, приблизно чотири-п'ять столових ложок. Ось приблизно так. Даю трошки розігрітися олії, приблизно пів хвилинки. Олія розігрілася, додаю цибулю, морковку, шампіньйони, печериці, болгарський перчик і часник. Все добре обсмажую приблизно хвилин десять на середньому вогні. Перемішую. Зразу такий аромат, приємний такий, овочевий.
Зараз можна трошки посолити за смаком. При смажці дуже розкриваються гарно всі аромати. Суха аджика. Ви додавайте спеції за своїм смаком, я додаю за свої, свої улюблені і які краще підходять до супів. Вегета. Все добре перемішую і тушкую ще приблизно п'ять-шість хвилин. Хай спеції розкриються, між собою подружаться. Вони дуже добре поєднуються, ось ці приправи, які я зараз додала, і дуже гарно розкриються. При смажці вже відчувається такий приємний аромат спецій. І ще трошки добавлю чилі. Я люблю пікантність, тому я додаю практично у всі страви перець стручок чилі або порошок. Мені головне отримати результат пікантності, тому я додаю. Ви можете не додати. Чилі придасть таку пікантну нотку. Трошки добавлю приблизно пів чайної ложки сухої селери. Вона дуже приємний такий має аромат. Можна додати свіжу. У мене є суха, тому додаю суху. М'ясо вариться, овочі тушкуються. Ось так. Пройшло десять хвилин, овочі протушкувалися. Зараз додаю цілу пачку сметани. Пачка чотириста грам. У мене п'ятнадцять процентів, можна двадцять один. Ось так перемішую. І на самому маленькому вогні тушкую приблизно сім-десять хвилин. Періодично помішую обов'язково. Боже, який аромат! Просто фантастика. Реально такий, прям хочеться його зразу з сковорідки все з'їсти. Дуже такий насичений, такий овочний, овочевий, обалденний аромат. Ось так, періодично буду помішувати до десяти хвилин. Добавляю заморожений горошок зелений свіжий, у мене залишилось. Трошки залишився ось такий тертий пармезан.
Щоб не пропав, я його скористаю, використаю прямо ось оцю овочеву засмажку. Все перемішую і продовжую тушкувати. Поки ось ця овочева засмажка буде тушкуватися, я відкриваю одну маленьку пачку кефіру. В кефір додаю приблизно дві столові ложки борошна і все до однорідності кефір з борошном розколочу, щоб не було грудочок. Маса має бути повністю однорідна. І потім цей кефір буду заливати прямо сюди в сметану і тушкую знову приблизно десять хвилин. Періодично обов'язково треба помішувати. Ось така маленька пачка кефіру. До цієї пачки додаю дві столові ложки борошна. Ви можете додати одну, можете додати три. Це хто як любить, хто як звик. Густоту определяєте самі. Я люблю таку середню густоту борошно. Тушена сметана набагато придає смачніший і зовсім інший смак, тому я щиро вам рекомендую сметану перед тим, як готувати взагалі ось такі підбивані супи, краще сметану додати тушковану. Вона реально, ну, дуже смачний має смак, вона вже тушена, тим більше вона вже тушкована з овочами. Дуже смачний цей смак. Пробуйте саме ось так її готувати, тушкувати і потім вже додати в суп. Тут у мене кефір, він уже підбиваний борошном, заколочений, вірніше. Якщо буде маса дуже густа, ви можете трошки додати води або бульйону. Краще бульйон, якщо є. Якщо нема, можна додати водички, нічого страшного. І тушкую ще хвилин десять. Ось така виходить засмажка. Пармезан я додала не тому, що я завжди його додаю в якісь там супи. Ні. Просто я готувала піцу, у мене залишилося, я заморозила і просто згадала, що маю трошки пармезану і шкода пропадати. Тому я використовую саме зараз цей суп. Але якщо є сир, можете натерти.
Ці частинки курятини я залишаю в супі, вони там і залишаться, а ось цю копчену грудинку я її забираю. Ось такий кусочок, хороший, м'ясний, щось там є. І обов'язково це м'ясо копчене я відділю від кістки, потім все добавлю в суп. І будуть два види м'яса – курятина і копчена свинина з ребер. Добавляю помідори. Помідори придадуть таку сочність, смак томатів. Ви можете не додати, це за бажанням. Я додаю того, що я люблю натуральні томати в супі. При бажанні, при можливості я завжди додаю. Тим більше томати зараз дешеві, можна скористатися. Навіть таку засмажку можна подавати з гарніром. Сюди дуже підійде рис відварений або пюрешка. Дуже буде супер смачно. І корисно, і смачно, і недорого. Або просто як основне блюдо з хлібчиком даже можна. Супер. Але це я добавлю сюди, в суп. Але ось ця засмажка моя піде в супчик. І супчик буде просто фантастично смачний, наваристий. Ось так. Ось так акуратненько, щоб дуже не розбризгати. Ось тут курятина. Зараз можна трошки вже додати сіль за смаком, чорний молотий перець. Добавляю ось ці копченості, які я відділила від кістки м'ясо. Зараз трошки посолю, поперчу, довожу до кипіння, накриваю кришкою і варю приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять. Треба, щоб всі овочі були м'які. Вони зараз на даний момент напівготові, а їх треба зварити до готовності. Соль, свіжий перчик.
Пройшло двадцять хвилин. Зараз додаю дві-три столові ложки рис, рису басматі. Ви можете додати будь-який рис, можете взагалі не додати. Я добавлю дві столові ложки, щоб не був дуже-дуже такий густий супчик, а так він буде в міру густий. Готую до готовності рису. Добавляю в самому кінці зелень. У мене свіжий укропчик буде, ви можете додати петрушку. Що хочете, то і додавайте. У мене буде укропчик. Свіжий укропчик. Він більш такий ароматний. Ось такий буде густенький супчик, наваристий, ароматний, смачний. Пробуйте, рекомендую. Ось такий вийшов у мене смачний супчик підбиваний з овочами. Кольора просто казкові. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного і мирного неба!